Він відверто спілкується із людьми, цікавиться їх проблемами, допомагає у їх вирішенні. У складний для держави час підтримує соціально важливі об'єкти – школи, дитячі садочки та будинки тощо. Сьогодні Віталій Дмитрович Барвіненко розповідає трудовим колективам спеціалізованого дитячого будинку та дитячого будинку змішаного типу, що у Білгород-Дністровському, про те, що вже виконано, а також те, що у планах на майбутнє. Серед найбільш масштабних проєктів – будівництво у нашому краї бази Олімпійського резерву.
Был Бубка сюда приезжал, встречался с Бубкой, председателем Национального олимпийского комитета. Независимо от результата выборов, по-любому этот проект мы добьем. Он уже на 90% у меня готов, по-любому он останется городу, и мы здесь все-таки сделаем школу олимпийского, базу олимпийского резерва для подготовки этих детей, для того, чтобы можно было у нас, ну, чтобы город действительно прославился еще и этим.
А Вилково функционирует уже?
Конечно, да, действующая.
Потому что я здесь в выходные видела сейчас тренировки, очень интересно. Это впервые за много.
Мы закупили, мы каждый год закупаем <coughs> оборудование для той базы, которая есть возле крепости внизу. Она сейчас в спортивной школе нашей Белгород-Днестровской, но мы хотим ее повысить статус, потому что это совершенно другое финансирование, это возможность по климатическим условиям и по нашему водному зеркалу, по лиману Днестровскому и по притокам реки Дунай, у нас идеальные условия для того, чтобы мы могли готовить действительно на высоком.
Наша спортивная школа.
Но если мы подготовили, город наш вырастил олимпийский чемпион по боксу, я уверен, что у нас будут еще и олимпийские чемпионы по водным видам спорта.
Працівники трудових колективів запитували про все, що цікавить. Серед них і багато питань, які у компетенції вирішення міської влади. Люди підкреслюють, що завдяки Віталію Дмитровичу Барвіненко у місті вирішуються багато питань, які сприяють покращенню благоустрою міста.
А хотим сказать спасибо за автобус 2А, который вы сделали, что это большое спасибо.
Результатом таких зустрічей народного депутата із громадою стане подальше лобіювання на державному рівні соціально важливих питань для мешканців Білгород-Дністровського. Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.